За п'ятдесят п'ять і моя одна з найнеулюбленіших карт Фауст. <laughs> Не люблю я тут цю карту, тому що вона наповнена мертвими точками, де просто ти заїжджаєш і тебе просто вбивають. Ота вся середина карти — це просто, ну, долина смерті. Ну, вони зараз дізнаються. Ну, то це ж ясно, що вони дізнаються. О, як ми роз'їжджаємося, який роз'їзд. Ви бачите? Он диви, М п'ятдесят стрельнув вверх. Е п'ятдесят, п'ятдесят, він же виграв. Він же все. Він просто собі вверх підняв дуло і так. Пух! Салют! Салют! А в нас що? У нас крутий роз'їзд, коли важкий танк їде на середній напрямок один. Ще йому хтось там ззаду допомагає. Чіфтан М К шість допомагає. Ще один важкий танк. десятого рівня, так? Вз п'ятдесят п'ять Ксено. О, такий сам, як ми. Ух, як ти гарно виїхав. Молодець. Молодець, дякуємо за співпрацю. Тут, тут такий вже на Чіфтана впорюється. Тут у нас е, розрядився ТОПшка вже, да? Ух, як він розрядився. Ну, розрядився він жорстко, звичайно, ТВПшка. Ті ві пі, Ті ві пі п'ятдесят. О, виїжджає Ширі, Ширідана, Шірідірідана виїжджає. Давай, давай, Шідірідідана, треба його розфіга... Ух, фугасом, да, фугасом. <laughs> Добре. Ох, ти гарно став. <laughs> Да, да, фугас, це круто. Давай, добиваємо цю ші-, Шідірідідану. А, Каро, <laughs> небезпечний барабан. Все-таки ми відпускаємо Шеріданчика, Шідірідіданчика. Але ненадовго, мабуть, що переслідуємо Шідірідідану. Каро від нас втік. Каро не захотів, він кудись відірвався. І ми тут що, Шеріданчик, Шідірідіданчик? І все. Правда, блін, не дорозрядили барабан, але то добре, що добили. Ми шестеро проти чотирьох. Ну тут же перемогою вже пахне. Пахне тою перемогою. Але в нас отой Е п'ятдесят з точки не зрушується. Е п'ятдесят там, мабуть, якийсь підпивас. О, давай. Опа. Добре, пробиваємо ще й боєукладку. Пошкоджу. Що, що, підірвемо боєукладку? Ні. Башту виведено з ладу. Наш Е п'ятдесят стоїть і мріє там під пивас. Стрельнув пару разів вгору і стоїть собі відпочиває. <laughs> Так. Так що у нас не п'ятеро проти чотирьох, а четверо проти чотирьох, бо в нас ще один там чудік стоїть нічого. Так. Весь червоний і пробив. <laughs> <laughs> Весь червоний пробив. Іса пробив. Так, лишаємося троє проти чотирьох, бо у нас ще один підпивас на епістем. Он, стоїть, нічого не робить цілий бій. Так. Чотири, так, троє проти чотирьох. Так. Боїмося, і в них там троє засвітилися. Троє. О, о, Ісуха, Ісуха, давай, Іван. Так, все, до побачення, Іван Степанович. Блін! Ех, сімдесят здоров'я, та йоханий бабай. Та вас цей сервер так рятує, так рятує сервер. Сервер... О, Каро, Каро, сорок п'ять тонн, небезпечний барабан. Хай він розрядиться по тому підпивасику, який стоїть цілий бій, да? Два. Давай, ще один раз. Ще один раз, блін. Добре, лупаш раз. Раз. І два. Ах ти, блін, сімнадцять здоров'я, ну сервер точно проти нас. Ну сервер не, не дає нам. І того зберіг, і того зберіг. Ах ти, там підпивас щось стоїть. Ах, так. Ах, лишаємося двоє проти трьох, рахую. І той підпивас ще... Опа, добре, добиваємо. Лишаємося один проти... Чекай, двоє проти двох. Двоє проти двох лишаємося, да. І той підпивас там так і стоїть. Нікуди не рухається. Стрельнув один раз вверх і все. Так, що у нас там? Там відбуваються бої, там, там п'ятдесят Т П. п'ятдесят Т П. Кжемень. Щось він там добиває. Добиває щось там, ну, щось там, щось там неясне робиться. Так, від'їжджаємо сюди, об'єкт двісті шістдесят. Ох, як ти гарно розвертаєшся. Ох, ти гарний. <laughs> Молодець, так? А, це що, добили, добили. А, тому він розвернувся. <laughs> Ну, розвернувся він в вдалому місці. Дякуємо тобі за такий гарний розворот. Так, лишаємося один проти двох. У нас один п'яний п'ятдесят, п'ятдесят МК. І він стріляє! І він стріляє! І ні черта не робить. Ах ти п'ятдесят МК, ах ти падлюка. Просто стоїть, стріляє вверх і нічого не робить. От падлюка. От падлюка, чути вистріл був справа. Був вистріл справа. Він стріляє вверх і нічого не робить. От підпивас. Отже, так не пробиваємо. Ну тут в пиптика. О, виїжджай, виїжджай. Чути, чути, як стріляє М п'ятдесят. Ця падлюка там стріляє. Ця падлюка стоїть і просто вверх стріляє. От гамнюк. От гамнюк. Засранець.
Він там стоїть і стріляє. Стріляє, стріляє. Він там щось крутиться. Так, цілимось, цілимось. Чути, чути, як він вистрілює. От вже підпивас якийсь вгашений там десь лежить. На кнопку мишки натискає. <laughs> Так. А ми тут один проти двох, а ми тут один проти двох. Змагаємося один проти двох. О, чути, чути було, як він стріляє. Він стріляє, падлюка, і нічого не робить. Ох же ж цей епісетен, ох ти падлюка. І нічого не допомагає. Просто стріляє в повітря. Який же ж ти падлюка, йому треба було бездіяльність в бою впаяти цьому п'ятдесят. Так, добре, добиваємо. А де ж продівся другий? Другий танк, де подівся? Він що, втік? А, він виїхав об'їхати. <laughs> Об'їхати виїхав, вирішив, да? п'ятдесят Т П.
Влучили в гармату.
Блін. Ну все, п'ятдесят Т П. Догрався. Давай. А, а та падлюка там стоїть і стріляє. От уже гамнюк. От уже гамнюк. Е п'ятдесят М. Яка ж ти падлюка? Він не самознищився. Тому що він там стояв весь бій і стріляв вверх в повітря. Та це ж такою падлюкою треба бути. Ми тут, блін, стараємося, перемагаємо. Боже, ну ти підпивас, ти підпивас. Ну що ти зробиш? Такий в нього стиль бою. Я п'ятдесят М монстр. Ну ти монстряк, ти таке чудовисько, ти така падлюка. М П. Він міг нам допомогти, але ж все, що він робив, це стріляв у повітря. Просто якийсь, я не знаю, це просто я не знаю, блін. Гамнюк.